Чи можна вкладати на стяжку від забудовника ось такий клеєвий вініл? Вініл буде ялинка англійська. По-перше, моя думка, що не рекомендовано, і я не рекомендую особисто вкладати його на стяжку від забудовника. Але маємо квартиру, в якій замовник спочатку вирішив не заливати підлогу. Потім з часом він вирішив все-таки заливати, але заливати вже немає куди. Е, Рівень з плиткою у нас не дозволяє. Якщо ми зальємо, було б вище плитки, плюс вініл, воно не підходить для цього. Що ми робимо? Є вихід, ми беремо ремонтну суміш, правило, болгарку, шліфуємо бугри, підтягуємо всі ями, особливо там, де стає плінтус, по периметру, тобто все підтягуємо, шліфуємо. Деформаційні шви проходимо також ремонтною сумішю. Чекаємо, поки воно все підсохне. На другий день ґрунтуємо і після цього чекаємо, знову ж таки, підсихає ремонтна суміш і починаємо вкладати вініл.